Всім привіт!
З вами найкраща в світі школа.
Академічний ліцей номер п'ятнадцять.
І ми готові переконати вас у тому,
що ми завжди стоїмо на варті порядку та безпеки, особливо пожежної безпеки.
Ходімо, покажу.
В часи війни та загалом бути свідомим учнем та громадянином дуже важливо. Тож ми добре засвоїли, що сірники – то не дитячі іграшки.
Ми добре пам'ятаємо, що так робити дуже небезпечно. Це може викликати пожежу, а у наш час ще й не патріотично. Варто пам'ятати про економію електрики.
А цим приладом слід вміти користуватися усім. То є першим рятівником при пожежі, хоча ми щиро бажаємо, щоб він ставав у нагоді лише як предмет для вивчення.
Уважно слухайте батьків про роботу ось цього приладу. Він може бути як корисний, так і небезпечний.
Під час відключень світла користуйтеся свічкою з особливою обережністю. Папір, скатертина, пластик, речовини легкозаймисті, не слід виправдовувати долю.
Перш ніж випробувати старий чи новий електричний прилад, переконайтеся, що він працює. Коротке замикання також може спричинити пожежу.
Вибухів у наш час вистачає. Хто ж, як не ми, подбає про безпеку і на вулиці.
Якщо ви побачили підозрілий предмет, не наближайтеся до нього і ні за яких обставин не чіпайте. Краще звернутися на сто один або сто дванадцять. Спеціалісти допоможуть.
Значна частина території України, на жаль, поки замінована. Тож нагадуємо, невеликі дивні металеві предмети за формою схожі на метеликів – це міни, не чіпати.
Якщо спеціалісти визнали територію, наприклад, ліс небезпечною, та вивісили там відповідні стрічки, не варто гратися у героїв. Ходити там дуже небезпечно.
Подбайте про свій комфорт у бомбосховищі. Сюди можна взяти книгу, кросворди, рукоділля. Подбайте про те, щоб у вашому укритті були вода, ліхтарик, тепле покривало. Це ж укриття.
Особливо намагайтесь не панікувати та за потреби заспокоїти інших. Нині варто бути максимально зібраним, розслаблятися будемо потім.
Навчайте цього всього молодших, вони теж наше майбутнє. Їх безпека у ваших руках.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Не просто так на всю місцевість лунає такий серйозний клич. Бережіть своє життя та здоров'я. Питання безпеки – це зовсім не ігри. Тут той, хто програє, платить за це дуже дорогу ціну.
Тож закликаємо вас бути обережними. Україні необхідні здорові, розумні та обережні діти. Тільки так ми зможемо ефективно відбудувати її після справедливої перемоги.
Не соромтесь питати у батьків або подивитися в інтернеті стосовно того, про що вам мало відомо. Попереджений, отже, озброєний.
Вогонь і друг, і ворог водночас. Все залежить від того, як з ним поводитись.
Колись давно великий Прометей дав людям вогонь. Тож давайте будемо гідні цього вчинку, поводитись з вогнем розумно. Нехай у ваших серцях палає вогонь кохання, це і приємніше, і безпечніше.
З вами була команда
Прометей!
А якщо виникнуть якісь питання, звертайтесь.
Наша команда радо допоможе.
Не грайте з вогнем.